Всім привіт! Ви на каналі Happy Star і з вами Людмила Ладошко. Зараз ми знаходимося на грандіозній події 2023 року. Це благодійний конкурс краси CHARITY QUEEN of UKRAINE. І поряд зі мною пані Ірина Оськіна, голова Асоціації королев України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Виглядаєте сьогодні дуже гарно. Ви є суперприкладом для всіх учасниць. Скажіть, будь ласка, в такий нелегкий для України час, які були складнощі в організації?
Ну, складнощі в нас завжди одні, в нас мало часу, але ми все встигли. Наша команда завжди працює 24 на 7. У нас є благодійна мета, тому ми об'єдналися, ми це зробили.
Скажіть, будь ласка, яка саме сьогодні благодійна мета? На що збираємо? Кому допомагаємо?
Ми збираємо на 68-му єгерську бригаду. Там мій чоловік з перших днів в лавах ЗСУ, і в хлопців є потреба, і ми вже робимо це другий збір, тому я думаю, що ми зможемо це зробити.
Зовсім скоро новорічні свята. Що б хотіли побажати українцям у новому році?
Я бажаю тільки одного – перемоги, і я дуже хочу, щоб кожна родина зустріла зі своїм коханим чоловіком, зі своїми діточками, щоб ми могли нарешті об'єднатись. Всі приїхали з далеких країн, і ми все святкували тільки на своїй рідній землі.
Дякую вам дуже за інтерв'ю.